Ну, а ми запрошуємо на цю сцену представників Національного технічного університету Дніпровська політехніка. Команда «Придніпровський офіс», місто Дніпро. Дайте шуму!
А, добрий вечір, студія! Колька, будь тихіше! Зроби, будь ласка, тихіше! Дякую! Шановні гості, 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 гості! А знаєте, навіщо ми сьогодні тут зібралися? Не? Не? А, ну все, нормально, я згадав! Е, Сьогодні Національний технічний університет Дніпровської політехніці буде відкривати перший факультет офісу та лохознавства. Тому привітаємо викладачів!
Задоволений? Добре, дякую, йди.
Боже, яке воно.
Креативне.
Та, креативний.
Анастасія Олегівна, давайте не будемо. Все-таки син декана. Краще познайомимося з нами, викладачами.
Це Кирил Віталійович, і він експерт по, кап, е, по людям.
Я знаходжу людей швидше, ніж Трамп знаходить швидше виправдання для русні. Це Анастасія Олегівна. Вона викладач по відмовам роботи з клієнтами.
Переверните вашу карту. Назовите три цифры. В смысле не хотите? А жить с поломанными ногами хотите? семь один пять. Спасибо.
Справжня донаторка нашого офісу. Один дзвінок десять років. Якщо ви вмієте торгуватися на базарі, тоді з легкістю вступите до нас на факультет. Тож приймальна комісія.
Підходимо. Нові спеціальності. Трубка закривається, свято починається.
Добрий день. Можна подати документи?
На яку спеціальність?
Ну, оцю нова факультет офісу та лохознавства.
А, зараз. Зіна! Зін! Нова є? Є? Зараз одну хвилиночку, в інший корпус бігаю.
Пап, ну я не хочу.
Як в доту грати ти хочеш, а навчатися не хочеш?
А, а коли ти в танки граєш, то ти ж всі танки знаєш.
Это другое, ты не понимаешь.
Все, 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 я тут, я тут. Кафедра настільки нова, що при вас буду відкривати. Вставай на картонку, приміряй професію. Читай.
Добрий день. У вас тут задолженность. Не хотіте оформити страховку на карту?
Ну, ви не переживайте, воно ж нова, потянеться.
Це, до речі, наш декан, і він з вами вітається.
Ну, ну,
Здрасте. Здрасте.
Ну, ви, він питає, будете брати чи ні?
А стипендія у вас є?
маленький, машинки на парковці бачиш, обирай.
А може, син вступати не буде? Я вступлю.
Не чина, старшой, не чина. Ми ухилянтів до себе не приймаємо. Все, я на корпусі.
Ну, дуже свідома людина.
Будете брати чи ні?
Ну, не знаю.
Ну, ви думайте, мене багато людей, от.
Жіночка, а у вас є нова спеціальність?
Ну ось, бачите, який ж ажіотаж? Тож думайте.
Пап, ну я не хочу, я хочу в Нобеля.
А я хочу стонік.
А я хочу мамі розповісти, що ти з дядь Зіною спиш.
А я хочу ти... Т- Тобі PlayStation купити. Нова, там для навчання потрібно. Ходімо, ходімо.
А тепер давайте покажемо, як виглядає курсова робота на факультеті офісу та лохознавства.
Привіт.
Привіт, мала. Я одразу тобі скажу. Я за себе сам заплачу. Я за тебе заплачу. І мені не важливо, скільки у тебе грошей. До речі, скільки?
Ну, десь п'ять тисяч.
П'ять тисяч, нормально, нормально. Але вони мені не потрібні. Я ж цей скорпіон по гороскопу, а ти віза чи мастеркард?
Віза.
Чула? Скорпіони та віза там нормальна совмістимость, все гаразд. Я ще нумерологом підроблюю. Коли там в тебе день народження?
одинадцяте листопада.
Одинадцять, одинадцять? Чотири одиниці? Так просто. Чуєш, мала? Я вже відчуваю, як ми з тобою переходимо на новий рівень відносин. І мені дуже хочеться дізнатися, коли народився твій пес, чи дівоче прізвище твоєї матусі.
Дівоче прізвище матусь. А, Ес Бе У.
Ага, Ес Бе У, ага. Угу. А ти знала, як роблять голуби, коли пролітають над Будановим? Гур, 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 гур.
На перездачу!
Лечу! Захист дипломної роботи на факультеті офісів та лохознавства.
Алло?
Здрасте, це ви реєструвались на національний кешбек?
Ага.
Добре, я вам посилання відправив. Треба ще прізвище, ім'я по батькові та фото в анфас.
Есть.
Так ви ж тут голий.
Да, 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 да. Е, е, куди? Куди? А, не намахали.
Зачекай. Я вірно розумію, що цей номер про те, як українець намахує українця? Ми так не робимо.
Ну, він же не українець, він із Суджі.
Запам'ятай, красти – це гріх. А чи гріх красти у сатани? Придніпровський офіс. Дякуємо.
Ваші оплески, Придніпровський офіс, місто Дніпро.